Мало слугувати захистом, а створює небезпеку для життя та здоров'я. Мова йде про одне з найбільших укриттів Рівного. Воно знаходиться на вулиці Фабричній і належить підприємству «Льонокомбінат». Останнє облаштовувати укриття не хоче через юридичні проблеми. Чому так? Дивіться далі у сюжеті.
Відсутність вентиляції, сирість та підтоплення місцеві нарікають на стан бомбосховища, що на вулиці Фабричній у Рівному. Кажуть, з початком повномасштабної війни взялись за облаштування самі.
Були замки, ми позривали замки і стали зачищати його. Ми де нікого не питали, нам зразу казали, що вони не знають, чиє воно. То в державній власності, то одне в текстилі. Ми не знали в кого. І ми самі його стали зривати і зачищати.
Не змінилась ситуація і через 7 місяців. Мешканці прилеглих будинків кажуть, під час повітряної тривоги бомбосховище все ж відкривають.
Під час повітряної тривоги відчинене, дуже велике, і там прохолодно. Я була ще літом, там було, в принципі, ну там була вода, але не так уже це.
Ну, тривогу пересидіти можна.
Можна, але там прохолодно і холодно, прям як зимою, треба зимові речі.
Потрібно, щоб викачали воду з бомбосховища. Тут навіть у нас бомбосховище немає ні толкових, щоб навіть посидіти, так само з дитиною прийти в бомбосховище, немає можливості. Скрізь сирость, вода, так само навіть в домах, обичні сам підвали, їх просто замикають, так само спускайся, не можна сховатися.
Укриття, яке розраховане на 1000 людей, внесене до переліку об'єктів цивільного захисту і належить приватному підприємцю Олегу Червонюку, власнику Рівненського льонокомбінату. Юристка підприємства пояснює, проблема зі станом цього укриття пов'язана з п'ятиповерховим будинком, який над ним звели. За її словами, зробили це незаконно.
Над бомбосховищем побудували житловий будинок, п'ятиповерховий, не дивлячись на те, що тут по факту яма. Над ямою його побудували, через це ми бачимо тріщини по колонам, і рано чи пізно ці колони здадуться, і будинок таки впаде. Але ми зверталися до органів влади знову, до суду з приводу незаконної забудови, з приводу того, що над бомбосховищем не можна будувати житловий будинок, того що це по факту яма. І вона може не витримати, і будинок впаде. Але іменем України Рівненський міський суд сказав, що проблем нема, що бомбосховище окремо, будинок окремо.
І справді, жодних порушень у зведенні житлового будинку над бомбосховищем суд не побачив. Втім, його поява тут іще кілька років тому для місцевих також стала несподіванкою.
Тут був склад льонокомбінатовський. Потім, так як нас відправили, ну, до ЖЕКа передали, то цей склад був перероблений на Ой, ремонт побутової техніки в оренду здавався. І якась пошта була, потім ми стали писати листи, пошта виїхала. Осталися майстерня. Потім воно тимчасово почалась споруда. І ми що, де ми кого не питали, нам ніхто нічого не сказав.
Піддони, ковдри та матраси, які тут можна побачити, принесли мешканці прилеглих будинків. Окрім вологи та підтоплень, тут проблема із відведенням нечистот, адже туалет є, а каналізація відсутня. Юристка льодокомбінату каже, вклати кошти в облаштування бомбосховища недоцільно і через юридичні проблеми.
Влада в особі прокуратури намагається у Червонюка ці бомбосховища відібрати. На нас подали до суду, скасувати державну реєстрацію через 12 років того, як воно у Червонюка у власності. Прокуратура на суди не ходить, це все процес дуже затягується. Також податкова обкладає податком ці бомбосховища, не дивлячись на те, що це бомбосховище. Того у нас ще суди з податковою, суди з прокуратурою, невідомо, хто завтра буде власником цього.
Як вирішиться ситуація з бомбосховищем, невідомо, а місце, яке мало би слугувати захистом від небезпеки з повітря, поки що навпаки створює загрозу для життя та здоров'я. Павло Небесенко, Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.